Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо малювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь з віршика.
Сонце стукає в віконце, ти не спи. Як сходить сонце, прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Так, ми будемо малювати сонечко. Давайте роздивимось, яке воно. Якого кольору воно? Жовте. А якої форми? Кругле. А кому потрібно сонечко? Воно потрібно всьому живому. А що у сонечка є? У сонечка є промінчики. Так давайте намалюємо, як сонячні промінчики торкаються травички.
Малювання нам потрібно аркуш паперу, склянка з водою, фарби, пензлик і віделка.
Спочатку змочуємо пензлика водички, набираємо жовту фарбу і будемо малювати коло. Зафарбовуємо, відкладаємо пензлика і будемо малювати віделкою. Набираємо на віделку зелену фарбу. Будемо малювати травичку. А зараз ми будемо малювати промінчики пензликом. Набираємо жовту фарбу і притискаємо пензлика до папіра. Робимо відбитки. Ось який гарний малюнок у нас вийшов.